Територія навколо колоритного триповерхового будинку була оточена поліцейськими машинами. Пошукові собаки гавкали та ясно давали зрозуміти, що під бетонною підлогою щось є. Копи за допомогою кайла та лопати врешті розбили цементну стяжку. Собаки не помилились. Характерний запах відчули всі присутні. З ями дістали валізу, щільно обмотану плівкою. Всередині було жіноче тіло. Марію Круз нарешті знайшли. Ранок понеділка завжди сповнений турбот, нових викликів та проєктів. Особливо, якщо мова йде про фахівців у сфері міжнародних фінансів у Нью-Йорку. Тож, коли чотирнадцятого квітня дві тисячі третього року Марія Круз, що займалася кредитною аналітикою, не з'явилася на робочому місці, то її відсутність була одразу помічена. Вона працювала у фінансовій установі Barclays Capital на Манхеттені і гарно зарекомендувала себе. Марія часто однією з перших приходила на роботу і виконувала свої обов'язки сумлінно. Запізнюватися було не в її стилі. Колеги намагалися додзвонитися до неї додому, але ніхто не відповідав. Наступного дня, коли вона знову не з'явилась на роботі, одного з колег відправили провідати її та переконатися, чи все гаразд. Він стукав у двері, та ніхто так і не відчинив. Barclays Capital знали номер телефону її дядька і зателефонували йому. Однак той теж не мав жодного уявлення про поточне перебування племінниці. Він страшенно розхвилювався і подав до поліції заяву про зникнення людини. До будинку Марії завітали детективи, їм теж ніхто не відчинив. А на порозі лежало кілька газет, які жінка виписувала. Правоохоронці отримали ключі від власника дому та змогли потрапити в оселю. Це була затишна квартира-студія. Все було акуратно прибрано. На тарілці лежало гроно винограду. Жодного хаосу чи ознак боротьби. Складалось враження, що дівчина просто вийшла і більше не повернулась. Детективи стали досліджувати записи з камер відеоспостереження та опитувати всіх, хто міг знати хоч щось. Так вони дізнались, що тридцятип'ятирічна Марія Круз родом з Філіппін. Знайомі описували її як побожну католичку та інтелектуальну студентку Фордхемського університету. Вона закінчила його з відзнакою. Була розумною, відданою справі та дуже амбітною. Можна сказати, що вона була історією успіху іммігранта. Марія мала дуже міцний зв'язок з рідними, з повагою ставилася до батьків і часто надсилала їм гроші. Виявилось, що днями жінка мала зустрічати в аеропорту свого брата та інших родичів, але так і не з'явилась. Це було тривожним знаком. Копи переглянули записи з камер і помітили, як Марія виходить з дому вранці тринадцятого квітня. Потім її бачили на месі в церкві.
Поки детективи обстежували околиці, рідні розповсюджували оголошення із зображенням зниклої всюди, де могли. Але безрезультатно. Вона втекла, її викрали чи забрали життя? Відповідей не було. Єдине, що вдалося дізнатися, це те, що того ж дня Марія зняла чотириста доларів у банкоматі універмагу у Нижньому Манхеттені. Відео з камери спостереження показало, що Круз була сама. Ніяких нових зачіпок не надходило, і через пару місяців близькі Круз повернулися на Філіппіни. Ниточка, необхідна детективам, з'явиться лише через півроку після зникнення, коли вони отримають доступ до її електронної пошти. Виявилось, що Марія була записана до лікаря-дерматолога на ім'я Дін Фаєлло. Він писав, щоб та принесла чотириста доларів на знеболювальне та шприци. Копи з'ясували, що прийом мав відбутися недалеко від того місця, де Марія востаннє знімала готівку. Пошук по базі показав, що Дін Фаєлло вже мав проблеми з законом. Зокрема за те, що видавав себе за лікаря і проводив медичну практику без ліцензії. І хоч був випущений під заставу, та незабаром мав постати перед судом за свої дії. Поліцейським дуже хотілося поговорити з ним щодо зникнення Марії Круз, але виявилося, що знайти чоловіка не так просто. Та вони були не єдині, хто хотів поговорити з Діном. Зокрема, з ним безуспішно намагалася зв'язатися його адвокатка та колишній хлопець, з яким вони пробули в стосунках понад п'ять років. Поспілкувавшись з його найближчим оточенням, копи вже краще розуміли, з ким мають справу. Дін Фаєлло народився та виріс у передмісті Медісона, що в штаті Нью-Джерсі, в сім'ї вихідців з Італії середнього класу. Він завжди був харизматичним, гарним учнем та мріяв стати інженером. Любив лижний спорт та навіть став президентом Національного товариства пошани. Мав гарні стосунки з матір'ю, але не з батьком, який не сприйняв того, що його сину подобаються чоловіки. Намагаючись реалізувати мрію стати інженером, Фаєлло вступив до політехнічного інституту Ренслера у Нью-Йорку. Однак витримав тільки п'ять семестрів, після чого кинув навчання і повернувся додому. Заробляв на життя будівельником та полюбляв відвідувати гей-клуби. Приваблива зовнішність робила його дуже популярним, і він завжди був в центрі уваги. Дін мав багато партнерів і часто змінював їх. Вечірки залишили на хлопцеві свій відбиток. Він став зловживати алкоголем та іншими, сильнішими способами змінити свідомість. Один з його колишніх пригадує дні, які провів в компанії Фаєлло. За його словами, цей хлопець мав легку вдачу, і з ним було приємно говорити про будь-що.
Найбільшою амбіцією Діна Фаєлло було потрапити до так званого Гей п'ятсот – списку найбагатших, найуспішніших та найпопулярніших гомосексуалів Нью-Йорка. Виконуючи роботи на будівництві, Діну таки вдалося досягнути певних висот. З часом він навіть заснував власну підрядну компанію і зміг назбирати достатньо грошей, аби придбати пристойний триповерховий каркасний будинок на Елвуд-авеню в Нью-Арку, у відносно безпечному історичному районі. Цей дім колись належав відомій оперній співачці Марії Джеріці. Так одного разу, займаючись будівельними роботами у спа-центрі під назвою «Пляж», Фаєлло зустрів людину, що перевернула його життя. Це був власник цього закладу Майкл Харт. Вони швидко поладнали і стали проводити багато часу разом. До цього моменту Дін сильно пиячив та з особистого досвіду знав, як діють різні речовини на його організм. Але Харт зупинив це. Він переконав хлопця пройти реабілітацію та вилив весь алкоголь, який знайшов в його будинку. Після того, як Фаєлло очистився, то змушував ходити на анонімні збори. Це дало свої результати, і Дін врешті взявся за розум. Харт також відкрив йому очі на ще деякі речі, що, наприклад, працюючи у спа-центрі, можна заробити більше грошей, ніж на будівництві. Тож Фаєлло пройшов невеликий курс навчання та став займатися лазерною епіляцією. На той момент це стало новим словом у видаленні з тіла волосся, адже лазери стали компактним і простим інструментом. Спочатку Дін практикувався на собі, видаливши рослинність майже всюди, а потім почав працювати на свого бойфренда у його спа-салоні «Пляж». Однак через деякий час Майкл Харт захворів на СНІД і почувався дуже кепсько. Та, схоже, Діна це не сильно турбувало. Він досить легко залишив його та знайшов собі нову пару, в той час як його попередній друг, якому він був багато чим зобов'язаний, повільно помирав. Багато хто із їхніх спільних знайомих не зрозуміли таких дій, та Діну було байдуже. А ще тепер ніхто не міг втримати його від світу штучної ейфорії. Згодом він знайшов собі нову роботу в іншому спа-салоні у центрі Манхеттена. Ним керувала Лорі Поліс, дерматологиня, яка часто працювала зі знаменитостями. Під її керівництвом він був задіяний на простих процедурах. Лорі подобався цей хлопець. Він був комунікабельним, спокійним та впевненим. Легко знаходив спільну мову з клієнтами та добре виконував свою роботу. Він робив прості процедури, які не потребували високої кваліфікації, однак дуже цікавився методами Поліс в області лазерної епіляції та косметичної хірургії. Через кілька місяців він вразив Лорі страшною новиною. Сказав, що захворів на СНІД і тепер йому недовго залишилось. Дін поділився, що хоче переїхати до Флориди і там провести залишок відведеного йому часу.
Лорі було шкода втрачати такого приємного працівника, та вона не мала іншого вибору, як відпустити його. І який же був її подив, коли через кілька тижнів вона натрапила на оголошення в газеті, де було сказано, що Дін Фаєлло відкрив власний салон Skinovations і приймає клієнтів. Та найбільше її здивувало не те, що він збрехав їй, а те, що він називав себе в оголошенні сертифікованим спеціалістом, яким, звісно, не був. Та на цьому сюрпризи не закінчились. Невдовзі до Лорі Поліс зателефонувала група моніторингу обігу медичних препаратів та запитали про підстави, з яких вона виписує надмірну кількість стадолу. Це сильнодіючий назальний спрей, дія якого подібна до морфіну. А найцікавішим виявилось те, що всі рецепти були виписані на ім'я Діна Фаєлло. Як виявилося, коли йшов, хлопець прихопив з собою рецептурний блокнот доктора Поліс та, підробивши її підпис, сам собі призначав сильнодіючий препарат. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. У січні дев'яносто дев'ятого року Фаєлло засудили за підробку рецептів. Та на перший раз йому призначили три роки умовно і обов'язкове проходження реабілітації. Дін погодився з таким покаранням і пройшов курс очищення від речовин. І хоч його засудили за підробку рецептів, та його неліцензована косметична діяльність залишилася поза увагою. Коли Дін став працювати на себе, то гроші полились рікою. Він створив образ успішного спеціаліста, гарно оформив офіс та найняв адміністратора з французьким акцентом. Він викликав у людей довіру та завдяки низці вдалих знайомств став відомим у елітних колах Нью-Йорка. В ті часи був справжній бум на косметологічні процедури. Глянцеві журнали задавали тон моді, і такі послуги ставали все популярнішими. Велика кількість клієнтів приносила гарний прибуток, і Дін не відмовляв собі у задоволенні жити гарним життям. Він відвідував різноманітні вечірки та клуби і в одному з таких закладів познайомився з сорокатрирічним манхеттенським дизайнером Грегом Бахом. Грег давно помітив Діна і мріяв нарешті познайомитися з ним особисто. Тож був неймовірно щасливий, коли наступного дня після зустрічі отримав від нього букет червоних троянд. І хоч Бах на той момент зустрічався з адвокатом із Лонг-Айленда, та той не зміг скласти конкуренцію Діну Фаєлло. Вони почали зустрічатись. Годинами говорили по телефону, відвідували ресторани та проводили багато часу разом. Грег називав Діна «мій вампір», бо той вів переважно нічний спосіб життя. Він спав до обіду, потім працював в офісі до вечора, йшов на тренування, після чого повертався додому на вечерю. Грег часто помічав у бойфренда сонливість та списував це на втому. Та раптом, без будь-якого попередження, Дін зник. Він вийшов на зв'язок лише через три дні і сказав, що його заарештували за підробку рецептурних документів і що в нього є проблеми з залежністю.
Грег вирішив підтримати хлопця і допомогти йому пройти через цей етап, бо мав сильні почуття до нього. Після реабілітації, яка тривала шість тижнів, Дін, здавалось би, прийшов в норму та продовжив роботу. Та тривала вимушена перерва похитнула його фінансове становище, і він мав працювати вдвічі більше, аби відновити його. Справа в тім, що лазерне обладнання, яке він використовував, було досить дорогим, тому він не придбав його, а орендував. Щоб збільшити грошовий потік, він вирішив розширити асортимент послуг і, окрім лазерної епіляції, вирішив також займатися видаленням татуювань та лазерним шліфуванням шкіри. Він відвідав кілька семінарів, щоб розібратися у темі, і орендував додаткове обладнання. Від клієнтів не було відбою, і бізнес процвітав. Та все ж він був новачком у цій справі і все ще не мав необхідної медичної освіти, як і ліцензії на виконання подібних послуг. Тож деякі його процедури проходили не дуже вдало. Коли незадоволені клієнти показували результат діяльності Фаєлло справжнім спеціалістам, вони питали, хто це з вами зробив? Крім того, у матері Діна діагностували рак, і жінка повільно згасала. Через завантаженість на роботі син не міг приділити їй більше часу, ніж хотів би. Але це було гарним приводом, аби шукати втіхи на дні пляшки. Грег бачив, що його другу важко, і підозрював, що той знову повернувся до вживання стадолу, але старався не акцентувати на цьому увагу, аби не спровокувати розкол у стосунках. Навпаки, хотів знайти спільне заняття, яке б зміцнило їх і відволікло Діна від проблем. Він запропонував зайнятися реконструкцією будинку Фаєлло. Дін пристав на цю пропозицію, але бажаного результату це не принесло. Його мати, зрештою, померла, і Дін вирішив боротися з горем по-своєму, як він вмів, вприскуючи в себе один флакон назального спрею за іншим. Грег з допомогою друга лікаря переконав Фаєлло взятись за розум та пройти реабілітацію. І на деякий час це допомогло до наступного рецидиву. У Грега просто опускались руки. Неможливо врятувати того, хто цього не хоче. Фаєлло почав пропускати роботу та кинув все напризволяще. Почали рости борги. Якось Дін зізнався, що прострочив кілька платежів, і Грег позичив йому шість тисяч доларів. Та замість вдячності з'явилися сварки через гроші. Закінчилось тим, що Дін вирішив з'їхати і оселитися окремо в розкішній квартирі в багатоповерхівці на сорок третій вулиці. Не зупинило його навіть те, що її оренда в тисячу сімсот доларів в той момент була йому явно не по кишені.
Фаєлло знову зник з радарів. Грег намагався додзвонитися до нього в нове помешкання, та ніхто не знімав трубку. Тоді п'ять днів поспіль він приходив до його дверей та стукав. Ніхто не відчиняв. Тоді Бах залучив товариша, і той залишив повідомлення на автовідповідач, що якщо Дін не вийде на зв'язок, то вони увійдуть до квартири разом з поліцією. Це допомогло. Як Грег і підозрював, весь цей час Фаєлло був вдома та вживав свій улюблений назальний спрей. На деякий час він знову взяв себе в руки і працював з клієнтами в новому офісі. Стосунки з Бахом трохи стабілізувались, але продовжували бути напруженими. Грег помічав інші тривожні дзвіночки. Наприклад, деякі люди зверталися до Діна, називаючи його доктором. Також бачив це звернення в кореспонденції, яку той отримував. Грег поцікавився, чому він бреше людям, і той все заперечив. Мовляв, просто узагальнює і каже так, щоб було простіше пояснити, чим він займається. Справа в тім, що в Америці це є кримінальним злочином, і не тільки Грег Бах помітив, що Дін Фаєлло видає себе за лікаря. Одразу три організації хотіли вивести брехуна на чисту воду. Цією справою незалежно одне від одного займалися Джин Макінтош, журналістка Нью-Йорк Пост, Барбара Невінс Тейлор, телевізійна служба Ю Пі Ен дев'ять та навіть Генеральна прокуратура. Причому двох останніх сповістила Лорі Поліс, в якої Дін свого часу працював і викрав рецептурний блокнот. Журналістки обох представництв проводили власні розслідування. Це було нескладно. Достатньо було просто записатися до Діна на прийом, під виглядом клієнтки задати потрібні питання і зняти відповіді на приховану камеру. Обох Фаєлло переконував, що є лікарем, і погодився на виконання деяких косметологічних процедур, які мають право здійснювати лише ліцензовані фахівці. Вже незабаром до нього в офіс завітала ціла знімальна група з камерами, щоб зняти свій репортаж. По телебаченню почали крутити кадри з Фаєлло, і вся країна дізналася про гучний скандал. Діна забрали до слідчого ізолятору. Він був наляканий. За медичну практику без ліцензії йому загрожувало чотири роки в'язниці. Не найбільший срок, але приємного все одно мало. Грег і тут вирішив підтримати бойфренда. Він заплатив сім з половиною тисяч доларів, аби найняти адвокатку Маргарет Шеллі, а також надав п'ять тисяч доларів у якості застави. Діна Фаєлло відпустили додому. Грег пригадує, наскільки спустошеним був його друг. Та наступного дня він знову зібрався в офіс. Бах подумав, що той іде забирати речі та звільняти приміщення, але Дін йшов на зустріч з клієнткою. Його ледь вдалося відмовити.
Дін хотів продовжувати свою роботу, аби мати змогу і надалі вести комфортний для себе спосіб життя і оплачувати рахунки. Але, поглянувши правді у вічі, усвідомив, що вже не може собі цього дозволити. Сума його загальних боргів на той час склала близько півмільйона доларів. Єдиним способом погасити їх був продаж будинку. Фаєлло погодився з таким планом, але практично нічого не робив, аби втілити його. Чоловіка охопила апатія. Він цілими днями валявся на ліжку і геть перестав слідкувати за собою. Та на допомогу прийшли друзі та сусіди. Вони згуртувалися та взялись лагодити будинок, аби підготувати його для показу потенційним покупцям. Для того, аби закінчити ремонт, знадобились великі гроші. Більшу частину всього необхідного профінансував Грег. Він очікував, що коли будинок врешті буде продано, то Дін розрахується із ним. З часом Бах помітив, що Фаєлло більше не звертається до нього з фінансовими питаннями. Це могло означати лише те, що він знову повернувся до своєї практики. Дін проводив зустрічі з клієнтами, використовуючи в якості офісу будинок свого друга Марка Річі. До нього ж перевіз всі свої речі та склав у гаражі. Захисниця Маргарет Шеллі теж ніяк не могла повпливати на свого клієнта, хоч і доклала максимальних зусиль, аби добитися значних поступок з боку держави. Так їй вдалося досягти угоди, в рамках якої Дін мав допомагати слідству виходити на інших таких же порушників, як і він сам. А натомість строк його покарання скоротиться з чотирьох років до шести місяців. Однак і ці, безумовно, радісні новини не тішили Фаєлло. В якийсь момент він повністю закрився в собі. Одного разу він з якогось дива змінив всі замки в будинку, що ремонтувався, і не бажав пускати Грега. А ще був епізод з цементною підлогою. Якось Грег побачив, як Дін розрівнює свіжу стяжку в гаражі. Дін неочікувано розлютився, нагримав на нього та послав під три чорти. За кілька днів він продав будинок майже за півмільйона доларів і пропав. Ніхто не знав, де він подівся, ні друзі, ні адвокати. Грег був дуже злий. Було схоже, що Дін просто покинув все та чкурнув світ за очі. Коли Фаєлло не з'явився на судове засідання по своїй справі, то його спочатку перенесли, а потім оголосили чоловіка в розшук. Ніхто не очікував, що він просто зникне, адже півроку не такий вже й великий строк. А так він зіпсує собі життя, отримавши статус втікача. Може, в нього були серйозніші причини, аби уникнути правосуддя. Грег не збирався залишати все як є. Він хотів отримати назад позичені кошти і докладав максимальних зусиль, аби знайти Діна. Бах звернувся до копів, які теж шукали втікача, і розказав їм все, що знав. Втім, коли вони почали розпитувати його про жінку на ім'я Марія Круз, то Грег дуже здивувався. Він нічого не чув про неї, але дізнавшись, коли вона зникла, та про ймовірний зв'язок з Фаєлло, то пригадав, як одного разу той обдзвонював всіх друзів та питав, що робити, якщо пацієнтка перестала подавати ознаки життя.
Усі, до кого він тоді звертався, радили якнайшвидше викликати дев'ять один один або вести дівчину в лікарню. І Фаєлло сказав, що так і зробить. Через деякий час він передзвонив їм і сказав, що все минулося і дівчині легше. Але, як виявилось, жодних записів про пацієнтку, яку привозив Дін Фаєлло, так і не було знайдено. То що сталося насправді? Чи міг він забрати в когось життя, нехай навіть випадково? І в цей момент Грег згадав дивну поведінку колишнього, змінені замки та залиту свіжим бетоном підлогу в гаражі. Він поділився цією інформацією зі слідчими, і незабаром будинок, який раніше належав Діну, оточили поліцейські. Вони пояснили новим власникам, що може знаходитися під новенькою підлогою їхнього гаража, і отримали дозвіл на демонтаж. Грег не помилився. З-під землі дістали валізу, обмотану плівкою. Всередині знаходилось жіноче тіло. Друг Фаєлло, Марк Річі, в якого той жив останнім часом, пригадав, як відчував неприємний запах в гаражі, де зберігались речі Діна. Він подумав на свого німецького дога, що той міг полювати якусь тварину в парку та сховати між коробок. Та тепер все стало на свої місця. Виходить, Дін зберігав тіло дівчини в нього вдома, поки готував яму в своєму будинку. А після продажу просто втік. Сім'ю Марії Круз повідомили про те, що дівчину знайшли. По ній провели панихиду у церкві, перш ніж її засмучена родина повернула її на Філіппіни для поховання. Тепер, коли стала зрозуміла справжня причина зникнення Фаєлло та з огляду на суспільний резонанс, його справа отримала найвищий пріоритет. Вже незабаром з'ясували, що Дін покинув С Ш А і вилетів до Коста-Ріки, країни в Центральній Америці поблизу Панами. Так, він просто використав свій паспорт і купив квиток. Як виявилося, він не дуже заморочувався над тим, щоб приховати свою особистість. Фаєлло селився у елітних готелях під власним ім'ям і користувався карткою, аби розрахуватися в ресторанах, барах і клубах, а також розказував всім, що він лікар із Нью-Йорка. Грошей після продажу будинку в нього було вдосталь, а борги вони залишилися в іншій країні. Дін жив на широку ногу, щодня лише на готель витрачав по п'ятсот доларів і часто лишав персоналу щедрі чайові. Та це не дуже допомогло йому. Один із робітників готелю побачив обличчя Діна у місцевій газеті з описом його злочинів та проханням надати про нього будь-яку інформацію. Він пішов до адміністратора готелю і сказав, що в них переховується вбивця.
Вже незабаром копи знайшли Діна, та затримати могли лише за те, що той прострочив свою тримісячну візу. Американські поліцейські намагалися добитися екстрадиції Фаєлло на батьківщину, але він всіляко опирався цьому та затягував процес. Навіть разом з адвокатом вигадав схему, згідно якої його мали всиновити, щоб отримати законні підстави перебування в Коста-Ріці. Однак суддя зауважив, що його потенційні прийомні батьки молодші за свого синочка, і відмовив їм. Бюрократичні процеси тривали вісім місяців, та врешті копам вдалося повернути Фаєлло на батьківщину, де його звинуватили в вбивстві другого ступеня. Дін визнав свою провину і погодився розповісти, як все було, в обмін на пом'якшене покарання. Так нарешті всі дізнались, що сталося тринадцятого квітня дві тисячі третього року з Марією Круз. За словами Фаєлло, дівчина записалася до нього, аби позбутися неприємного, однак не критичного захворювання під назвою «чорний язик». Це наліт темного кольору, що може свідчити про деякі проблеми в організмі або може виникати під час прийому антибіотиків. Дін погодився допомогти їй. Коли дівчина прибула на прийом, він був у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, та все одно прийнявся до справи. Він пригадує, що клієнтка відчувала сильний дискомфорт під час процедури, тому хотів максимально знеболити ротову порожнину. Та використав забагато флаконів лідокаїну, і дівчина обм'якла. Згодом у неї почались судоми, і Фаєлло запанікував. Він не знав, що лідокаїн має кардіотоксичний ефект, тобто може бути небезпечним для серця в певних дозах і потребує обережного застосування. Однак Фаєлло не був лікарем та не мав жодного уявлення про властивості препарату. Він почав обдзвонювати друзів, щоб спитати поради, і всі в один голос сказали йому вести її в лікарню або дзвонити дев'ять один один. Але Дін розумів, що знаходиться під слідством, і якщо видасть себе, то отримає значно серйозніше покарання, ніж півроку у в'язниці. Тому він дав їй померти. Після цього запхав мініатюрну Марію в дорожню валізу та залишив у гаражі товариша, в якого жив. Там вона і стояла кілька тижнів, поки Фаєлло не придумав закопати її під підлогою в своєму домі та залити цементом. Зрештою, фальшивий лікар продав будинок і залишив країну. З огляду на те, як він проводив час у Коста-Ріці, його навряд мучило сумління. Персонал, який мав з ним справу, казав, що чоловік наче був у відпустці, відвідував ресторани та клуби і жив безтурботним життям. Та все колись закінчується, і за свої злочини Дін Фаєлло отримав двадцять років позбавлення волі. У в'язниці йому було вже не так весело та комфортно.
За ґратами у нього було повно часу, тож він присвятив його для філософських роздумів і багато писав, та навіть зміг опублікувати деякі зі своїх робіт. Там він описує труднощі перебування у місцях позбавлення волі, висвітлює проблеми, що існують всередині в'язниці, та молиться за душу Марії, щоб вона спочивала з миром. Через сімнадцять років його відпустили умовно достроково. Зараз Дін Фаєлло працює помічником в продуктовому магазині і каже, що шкодує про свої вчинки. Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.